Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо простою мовою про серйозні речі, не лише про інсульт та реабілітацію, а й про життя та мотивацію. Сподіваюся, ви подивилися перший випуск з циклу «Сміхотерапія у якості реабілітації після інсульту». А якщо ні, обов'язково подивіться, бо гарний настрій та позитив приносять високий рівень мотивації, а значить і успіх в реабілітації після інсульту. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про те, як же перемогти інсульт або попередити його, замовляйте мою книгу за посиланням в описі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски. Продовжуємо розбирати поради з моєї статті, яку, я сподіваюсь, ви вже прочитали, а якщо ні, то обов'язково прочитайте. 18-та порада. Підготуйте своє житло до повернення людини з інсультом додому. Постарайтеся максимально знизити ризик падіння. Обладнайте ванну кімнату та туалет поручнями. У разі потреби зверніться до спеціалістів за консультацією. До яких саме? До тих, хто працюють із такими пацієнтами і мають неабиякий досвід в цьому. І ситуацій, схожих на вашу, бачили сотні. Старайтеся не втрачати контакт із ними, а запрошуйте їх до себе. Придбайте необхідні опорні засоби та інше обладнання. Підготуйте частину приміщення для облаштування домашнього залу для реабілітації. Підходьте максимально серйозно до питання відновлення після інсульту. Поспілкуйтеся із людьми, у яких уже є подібний досвід. Соціальні мережі вам у поміч. Постарайтеся не спілкуватися із так званими всепропальщиками. Так я називаю тих людей, які не вірять у позитивні зміни у стані здоров'я вашої близької людини. Чому я акцентую вашу увагу на падіннях? Чому часто про це говорю? Зараз розповім. Запам'ятайте, падіння вбивають. Спочатку наведу вам трохи лякаючої статистики. До 70% людей з інсультом падають хоча б один раз у перші 6 місяців від початку захворювання. Підтверджую, я падав неодноразово, але до одного випадку все обходилось. Якщо людина віком старше 65 років впала, травмувалася і в результаті опинилася в лікарні, то ймовірність її смерті протягом року дорівнює 50%. Ймовірність перелому шийки стегна у людини з інсультом в 4 рази вища, ніж у людини без інсульту. Люди, які пережили інсульт, вдвічі частіше падають і при цьому отримують травми, ніж ті, у кого не було інсульту. Розберемо, чому ж люди з інсультом падають. Перше. У них є слабкість з ураженого боку тіла, а це призводить до втрати рівноваги. Втрата рівноваги зазвичай трапляється на уражений бік і як наслідок падіння. Друге, ми, люди з інсультом, окрім багатого букету наслідків захворювання, отримуємо ще втрату чутливості по ураженому боці тіла.
Втрата чутливості приймає будь-яку з наступних трьох форм. Перше. Повна чи часткова втрата відчуттів на шкірі, таких як дотик або відчуття температури. Друге. Оніміння в уражених кінцівках. До речі, мене часто питають, чи я позбавився оніміння. Ні, не позбавився. І порою мене це наскільки турбує, що просто жах. Про це ми з часом обов'язково зробимо окремий випуск. Що таке оніміння, чому воно виникає та як навчитися із ним жити. До речі, всі свої обіцянки окремих випусків я збираю в окремий файл і потрошку придумую тексти, так що не сумнівайтеся, усе буде. Третє. Людина з інсультом втрачає пропріоцепцію, тобто здатність знати, у якому положенні знаходиться нога чи рука. Таким чином, коли людина не може візуально контролювати свої кінцівки з ураженого боку тіла, вона не знає, в якому вони знаходяться положенні. Зараз я трошки вам розповім про одне своє хобі і заодно про пропріоцепцію із чутливістю. Ось ми шукаємо відповідний кадр, чекаємо моменту, ось потрібно знімати, а іноді нічого не відбувається, тому що палець вказівний десь запропастився, а ти не знаєш, що він там собі робить. Ось так. Я не досяг того, як у мене з цим було до інсульту, але якщо було зовсім ніяково, то зараз доволі функціонально. Знімати я можу. Про роль наших хобі в реабілітації ми поговоримо окремо. Повертаємося до падінь. Щойно людина з інсультом втрачає рівновагу, вона падає. І, як правило, на слабку або паретичну сторону тіла. Основний удар отримує, як правило, найбільш уязвима частина стегна, що в народі називається шийка стегна. Щоб відновити стегно, потрібна складна, ну і зрозуміло, дорога операція. Вона може принести з собою цілий букет серйозних ускладнень, такі як пролежні, легеневі інфекції, інфекції тканин, ортопедичні ускладнення, наприклад, кульгання. На завершення хочу додати, що якщо ви чи ваша близька людина отримує перелом стегна, у вас буде великий ризик, що у вас в майбутньому буде ще один перелом стегна, бо чим ми стаємо старішими, тим наші кістки, на жаль, стають більш крихкими. При падінні можна зламати не лише стегно, а, наприклад, променеву кістку, як це трапилося у мене. Я обов'язково зроблю про це окремий випуск і розповім, як і чому я впав, як відновлювався і які отримав наслідки. Навіть покажу вам криваві відосики. Запам'ятайте, падіння вбивають. Людина з інсультом падає набагато частіше, ніж людина без інсульту. Впасти можна як на початку реабілітації, так і в будь-який інший момент. Думаю, спеціалісти з реабілітаційного центру зможуть приїхати до вас додому, поки ваша близька людина знаходиться у них.
Проконсультувати, де саме слід розмістити поручні та інші опорні засоби. Реабілітація із поверненням додому не закінчується. Поки є час, потрібно обладнати домашній спортивний зал. Як це зробити? Виділіть частину приміщення, закупіть і встановіть обладнання, яке виходьте із того, що рекомендують вам спеціалісти, скільки у вас є місця і скільки ви можете виділити на це коштів. Можна, якщо є можливість, придбати та встановити бігову доріжку. Це було б взагалі суперово. А якщо немає, шведську стінку, спортивний килимок, гімнастичну палицю, гантелі, усякі гумки, блоки, ну і так далі. Зрозуміло, що арсенал буде поповнюватися. Але про старт потрібно дбати іще до повернення додому. Підходьте до всього максимально серйозно. Якщо людина вела до інсульту малорухомий спосіб життя, їй, щоб відновитися, потрібно стати ледве не спортсменом. Нічого не вдієш. І важливо розуміти, що ніхто на світі ні за які гроші не виконає цю роботу за вас. 19-та порада. У випадку наявності порушення ковтання у вашої близької людини ознайомтеся з усіма правилами та рекомендаціями щодо харчування, обробки ротової порожнини, годування через рот. Якщо протягом лікування в лікарні та перебування в реабілітаційному центрі ці проблеми не подолані, то слід опанувати ці навички. У мене порушень ковтання не було, тому із власного досвіду я вам з цього приводу нічого не розповім. Якщо є така проблема, слід опанувати ці навички до повернення додому. Занотовуйте, знімайте відео, з просуванням реабілітації ці проблеми мають відійти. В майбутньому я обіцяю відповідне відео із спеціалістом з реабілітаційного центру. Він і розповість різні нюанси, пов'язані із порушенням ковтання. 20-та порада. Зміни в поведінці людини з інсультом, емоційні розлади, дратівливість, прояви агресії, тривожність, депресія – це абсолютно нормальні реакції психіки людини на колосальні зміни в її житті. Життя – це завдання. На даному етапі вашим завданням і є подолання цих труднощів. Я вже це говорив і повторюю знову. Де знаходиться джерело емоційних розладів? В корені усіх емоційних розладів людини, що пережила інсульт, я вбачаю практично моментальний перехід із стану, коли ти ось отакий от здоровий чоловік або жінка, у тебе все або майже все добре, і бац! Метушня швидка, і ось ти, якщо тобі повезло, ти залишився живий, то ти вже перетворився у прикутого до ліжка пацієнта. Не можеш вимовити своє ім'я, підвестися або навіть поворушити ураженими ногою чи рукою.
Ось ця моментальність і є причиною всіх оцих емоційних розладів. Коливання настрою, пригнічення, сльози, істерики. Знайома ж, правда? Оці питання. Чому це сталося саме зі мною? А чи вийде в мене повернутися до такого стану здоров'я, який я мав раніше? Чи зможу вести таке саме активне життя, яке вів до інсульту? На скільки відсотків я зможу відновитися? Про відсотки, до речі, я згадую в своїй книзі, і мене часто запитують на зустрічах з пацієнтами та їхніми родичами в реабілітаційних центрах. Так от, абсолютно нормально проходити через переживання суму за своїм попереднім життям, за собою колишнім. Наприклад, в мене в перші дні тижні дуже пригнічувала власна безпорадність і абсолютне нерозуміння того, як можна вийти із цього стану. Перші ознаки розуміння, що зі мною сталося щось страшне, трапилося і прийшли до мене, коли я не пам'ятаю на який день намагався підвестися, а в результаті з'їхав з ліжка додолу і не міг встати, а вкласти мене знову в ліжко змогли лише у чотирьох. Перехід із здорового стану в безпорадній відбувається практично моментально. Ось в цій моментальності і знаходиться джерело усіх цих емоційних розладів. Важливо розговорити свою близьку людину, щоб вона потрошку почала ділитися своїми відчуттями в житті після, усяко підтримувати, давати зрозуміти, що ви вірите в успіх реабілітації і готові докладати будь-яких зусиль. Позитивний емоційний стан пацієнта приносить сильну мотивацію, а значить і просування в реабілітації. Тому ми зробимо окремий великий випуск, і питання подолання цих проблем, на мій погляд, ледве не повністю залежить від оточення пацієнта, бо він ще не повністю розуміє, що до чого. 21 порада. Постарайтеся максимально знизити ризик повторного інсульту. Майже в кожному випадку до інсульту нас приводить наш попередній спосіб життя. Розібралися, чому він виник, усунули все, що можна усунути, і живемо собі спокійно далі. Не заглиблюємося в роздуми, чому стався інсульт, що це я сам чи сама в цьому винуватий. Намагайтеся контролювати тиск, рівень цукру, холестерину, слідкуйте за дієтою, в разі необхідності знизьте вагу тіла, будьте фізично активними. Про профілактику інсульту ми обов'язково також зробимо окремий випуск. Важливо знати, якщо у вас уже був інсульт, то ймовірність отримати ще один дорівнює 25-40%. Тому потрібно обов'язково зробити все, щоб уникнути цього. 22 порада. Важливо ділитися своїми переживаннями з близькими друзями або іншими людьми, які потрапили у схожу ситуацію. Їх можна зустріти в тому ж медичному закладі, де й перебуває ваша близька людина. Не соромтеся. Відчуття, що ви не єдина людина в світі, яка таке переживає, має допомогти вам психологічно.
Це дуже важливо, бо без цього вкрай складно витримати забіг на довгу дистанцію. Навіть, я би сказав, супермарафон, яким є процес реабілітації. Розповім про те, як це відбувалося в моєму випадку. Дружина в нейрохірургічному відділенні була постійно зі мною із перших днів і вела переписку з моїми друзями. Частина її, до речі, увійшла в мою книжку. Крім того, вона ділилася із чоловіком, чия дружина перебувала в сусідній палаті, приблизно у тому ж стані, що і я. Таке спілкування дуже їй допомогло тримати себе в руках і пройти цим шляхом. Так що я раджу не тримати це в собі, хоча, на жаль, це поки що не типово для нашого суспільства. 23 порада. Мені здається непоганою ідея писати про те, як триває процес відновлення після інсульту в соціальній мережі. Як у відповідні групи, так і на власній сторінці. Спілкування з зовсім незнайомими, чужими людьми може принести вам заряд бадьорості, а радість їх вашим успіхам дасть вам додаткове джерело мотивації. Але хочу одразу ж застережити. Всі ми знаємо, що соцмережі викликають залежність. Людина починає все більше та більше часу присвячувати цьому. А ви знаєте, що для успіху в реабілітації потрібно працювати максимум часу, який ви можете витримати. А де ж тоді знайти час на соцмережі, якщо в добі всього 24 години? Правильно, за рахунок часу, який слід витратити на реабілітацію. Так що знайте міру і не робіть активність у соцмережах своїм єдиним способом проведення часу. На цьому все. Ви дивилися п'яте відео із циклу «Поради від Максима Недвиги». Якщо вам сподобалось, ставте лайки, не забудьте підписатись на мій канал, попереду у нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня працювати по багато годин над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.